Це відео все ж таки залишається ще актуальним. Стали ви тим щасливчиком чи не стали? Україна дозволяється, я вас вітаю. Є сталий період, коли ти можеш заповнити заявку. Не рекомендую подавати в останній день. 55 тисяч Green Card. Навіть якщо вони з вами не живуть, навіть якщо вони від першого шлюбу, чи можна вказувати сестер, братер, батьків, ні, не можна, то вам потрібно потім буде сплатити консульський збір, відповідно на всіх членів сім'ї. Не тягніть до останнього дня, щоб збільшити вдвічі ваші шанси. І не ігноруйте, будь ласка, ці правила. Зробимо все бистро, якісно, недорого. Да? Усім, абсолютно усім вимогам, тому що вас просто дискваліфікують знову ж таки. Друзі, всім привіт! Мене звати Валентина, ви на каналі Alternative View, канал про життя в Америці. І сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву і важливу тему, таку як розіграш лотереї Green Card. Отож, погнали! Друзі, ви, мабуть, вже всі знаєте, я неодноразово казала у наших відео про те, що я займаюся заповненням документів в США для українців. І також сюди ж входить заповнення заявки на розіграш Green Card. І вже з 2 жовтня розпочався цей період реєстрації. Він триватиме, нагадую, до 5 листопада 2024 року. Тому це відео все ж таки залишається ще актуальним. Я встигаю розповісти вам найважливіші нюанси заповнення, участі, надання якихось порад, запитань. Тому буду рада розповісти вам про те все, що знаю сама. Ну, дивіться, ви, мабуть, всі вже знаєте, що Green Card надає можливість постійно проживати в США, працювати офіційно, навчатися, відкривати бізнес, будь-що. Це як постійне проживання легальне. Також ви маєте право легально виїжджати, заїжджати в країну, маєте право подати на воз'єднання сім'ї і дуже багато інших дуже крутих переваг. Тому Green Card мріють отримати, мабуть, всі українці, які живуть в США і ще її не мають. Кожного року США проводить такий розіграш, в якому роздає 55 тисяч Green Card. В цьому розіграші можуть приймати участь виходці з різних країн абсолютно. Сюди також входить Україна. Це такий певний список, він змінюється, список країн я маю на увазі, він змінюється, може змінюватись кожного року в залежності від того, скільки вже емігрантів живе в США з тої чи іншої країни. Я точно пам'ятаю, що такі країни, як Канада або ж Мексика, не мають права участвувати в цій лотереї, тому що виходці з цих країн уже тут в США їх перенаповнено, тому вони не мають права приймати участь у розіграші. Є сталий період, коли ти можеш заповнити заявку. В цьому році це із 2 жовтня 2024 року по 5 листопада 2024 року, але знову ж таки не рекомендую подавати в останній день, не тягніть. Восени, це в травні, в цьому році, здається, це буде 5 травня 2025 року, відповідно, ви можете вже перевірити свої результати і дізнатися, стали ви тим щасливчиком чи не стали. Чому ж так називається DV lottery program 2026? Чому 26-го року? Чому в назві фігурує саме цей рік? Тому що всі ті люди, які у 2025 році весною дізнаються, що вони виграли, що вони відібрані, вони мають право отримати свою грін-карту до 30 вересня 2026 року. У них є час на отримання грін-карти, пройти всі ті етапи після виграшу, про які я сьогодні не буду детально розповідати, тому що відео не про те, але чому так саме називається, я вам пояснила.
Приїхали в Чикаго і вам потрібен автомобіль? Не проблема. Можете його взяти в мене в оренду. У нас є в наявності Пріуси. Пріус – це надійна, комфортна японська машина. Також вона є гібридом, що допоможе суттєво вам зекономити на пальному. Якщо потрібно, звертайтесь.
Хто має право прийняти участь у цьому розіграші? Якщо ви є вихідцем з тої країни, яка дозволяється прийняти участь, Україна дозволяється, я вас вітаю, не мати судимостей, ви маєте бути повнолітнім, тому що основним також критерієм є це мати середню освіту, тобто 11 класів, в Америці це 12 класів, у нас це 11 класів в Україні, середня, повна середня освіта, або ж це 9 класів плюс коледж, технікум, училище, що завгодно. Тобто неповнолітня людина, відповідно, не може мати такий ступінь освіти. Далі ви маєте мати дійсний закордонний паспорт, також обов'язково потрібно зробити фото в електронному вигляді. І також важливий нюанс, дуже багато поступає запитань, чи можна подавати з інших країн. Якщо я, наприклад, народилася в Україні, а живу зараз в іншій країні, це окей? Так, це окей. І чи якщо я народилася в Україні, а живу зараз в США, чи можу я подавати на цю лотерею? Звичайно, можете подавати на цю лотерею. Далі, друзі, також таке поширене запитання, хто все ж таки може отримати грін-карту в разі виграшу? Ну, відповідно, та людина, яка подавала, звичайно, свою аплікацію. І також при заповненні ви вказуєте найближчих родичів. Хто вважається найближчими родичами? Це чоловік або дружина і також діти. Дітей потрібно вказувати всіх, яким ще не виповнилося 21 рік і вони не одружені. Навіть якщо вони з вами не живуть, навіть якщо вони від першого шлюбу, або це прийомні діти, усиновлені і так далі. Всіх дітей потрібно вказувати, за виключенням, якщо ваші діти народилися вже тут, в США, то їх не обов'язково вказувати. Отож, ви вказали своїх рідних і ви виграли грін-карт, тоді разом з вами всі ці рідні, які вказані, тобто чоловік або дружина і діти, проходять з вами всю цю процедуру і отримують грін карт в результаті разом. Мені задавали такі запитання, чи можна вказувати сестер, братер, батьків. Ні, не можна. Вони мають заповнювати свою окрему заявку, тому що батьки і сестри, навіть рідні, вони не вважаються найближчими родичами, так як чоловік або дружина і діти свої власні. Наступне, друзі, щодо вартості. А сама лотерея Green Card, можливість заповнити заявку взагалі на розіграш, вона безкоштовна. В разі, якщо ви виграєте, вас відібрала система, і ви починаєте проходити шлях отримання Green Card, то вам потрібно потім буде сплатити консульський збір, відповідно на всіх членів сім'ї, які заявляють про себе, як виявляють бажання отримати Green Card, за всіх потрібно буде заплатити, але ці витрати вже після виграшу. Це наступна буде тема для якогось іншого відео. І ми підходимо до найважливішої, я б сказала, частини цього відео, як все ж таки збільшити шанси на виграш грін-карти і як не допуститися таких найбанальніших помилок при заповненні заявки і все ж таки виграти грін-карту. Ну, по-перше, що хочу сказати, не тягніть до останнього дня, не подавайтеся в останніх числах можливих, тому що подаватися краще в першій половині або десь в середині, тому що в кінці вже система буде перезавантажена тими заявками, тими людьми, тими бажаючими, що дотягнули до самого кінця. Якщо ви чоловік, дружина, подружжя, щоб збільшити вдвічі ваші шанси, вдвічі, вам потрібно реєструвати і чоловіка, і дружину. Знаєте, є багато скептиків, які говорять, що в лотереї Green Card дуже важко виграти, і це практично неможливо. Ну, звичайно, якщо не грати, то ти ніколи й не виграєш.
Але я хочу сказати, що, мабуть, у кожного з вас є знайомі, які виграли. У мене, наприклад, є такі знайомі, які виграли Green Card. Одні, які ще давніше, може 3-4 роки назад, одні недавно, ось зовсім в минулому році. І я впевнена, що у вас є такі знайомі, або, можливо, ви самі стали тим щасливчиком, що виграв Green Card. До речі, якщо серед вас є такі і дивляться це відео, або ваші знайомі, близькі друзі виграли Green Card, пишіть це в коментарях, щоб люди розуміли, що це реально, і це не якийсь там розвод, а дійсно можливо виграти Green Card, отримати її і приїхати до США і будувати тут своє життя. Дуже важливо мати гарну, якісну фотографію, яка відповідає усім, абсолютно усім вимогам, що є в інструкції. Їх немало, і фотографія повинна бути певного розміру, фотографія повинна бути з світлим білим або світлим фоном, і це не може бути ні в якому разі фотошоп накладений, тому що система це відразу бачить і вас просто дискваліфікує. Тобто ви самі в себе забираєте шанс виграти лотерею Green Card, тому що ви просто загрузили не ту фотографію, бо вам було там, я не знаю, лінь іти до фотоательє, і ви вирішили, що ви зараз мастер фотошопа, зробимо все бистро, якісно, недорого. Да? Я все-таки рекомендую звертатися до людей-професіоналів, показати їм ті вимоги, які необхідні, ось такий фон, ось так повинно розміщено бути обличчя, одяг повинен бути там ніяким не броским, не білим бажано, і повсякденна там зачіска, просто волосся назад, щоб відкрита була шия, вуха. Все це вказано в інструкції, тому це обов'язково і не ігноруйте, будь ласка, ці правила, тому що ви самі у себе забираєте можливість, ще раз повторюсь. Якщо ви сумніваєтесь у своїх знаннях англійської мови, або просто боїтеся припустити якоїсь помилки, робите це вперше, звертайтеся до людей, до професіоналів. <laughs> Да, це я так нескромно назвала себе, ви можете звернутися до мене. Під відео буде посилання на мій інстаграм, я цим займаюся зараз. В мене є потік людей, але я з радістю допоможу вам, тому що ще є шанс, ви ще встигаєте до 5 листопада подати заявку і, можливо, уже скоро ви будете в США топтати цю землю і будувати своє щасливе майбутнє.
Хочу розповісти просто історію з життя, ну це дуже смішно. Недавно були в гостях і там розповідають, що чоловік виграв грін-карту, але написав не своє ім'я при заповненні, а написав кличку свою, так як його називають. І коли вже він ну, проходив відповідно там наступні етапи, його дискваліфікували і, ну, запитують нього, навіщо ти вказав цю свою кличку, а не ім'я? А він каже, ну мене так все село знає. Ну якби логічно, да?
Тому не допускайтеся таких помилок, робіть все уважно, правильно, не спіша, помаленьку. Дуже не спіша у вас не вийде, там є всього 30 хвилин на заповнення.
Ви маєте бути готовим і підготувати всю необхідну інформацію наперед. Знову ж таки, дам пораду в разі виграшу. Якщо ви виграєте, не затягуйте з наступними процесами, тому що США, як правило, роздає 55, не як правило, це стало. США може віддати лише в рік 55 тисяч грін-карт. Але відбирають вони більше людей, ніж 55 тисяч ну, переможців. Чому? Тому що по статистиці завжди є ті, хто щось неправильно заповнив або вказав, і він є потім просто дискваліфікованим, і на його місце піднімається інша людина. Або ж, якщо, наприклад, одна людина виграла, а отримує грін карт уся сім'я, тому знову ж таки кількість зменшується. Тому, коли ви перевіряєте, чи обрані ви, чи не обрані були при відборі переможців, там важливо також знати той номерок, який ви по списку переможців, тому що чим далі, тим менші шанси отримати, тому що ніхто не гарантує, що ви отримаєте грін-карту, якщо ви її виграли теоретично, тому що ви можете просто не встигнути. Це як за гарячими пиріжками, знаєте. Також хочу сказати, друзі, що щоб збільшити свої шанси, не можна подавати декілька заявок на одну ж і ту саму людину, тому що вас просто дискваліфікують знову ж таки. І система відбору наскільки розумна, що вона відразу бачить, якщо людина подала декілька, від одної людини, однієї і тієї самої, поступило декілька заявок, цю людину просто прибирають. І також її родичі також не матимуть можливості виграти грін карт. Також, друзі, хочу вас ще попередити, що після того, як ви заповнили заявку на участь, проходить там період, і вам треба в травні самостійно за допомогою цього коду, який вам вистрибне, коли ви заповните заявку, перевіряти, чи були ви відібрані, чи не були. Тобто виграли ви чи не виграли, тому що ніхто, абсолютно ніхто не буде повідомляти вас про те, що ви виграли або ж не виграли грін карт. Як на мене, я розповіла вам всі важливі моменти заповнення заявки на участь у лотереї Green Card. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання, пишіть їх в коментарях. Якщо вам необхідна допомога в заповненні заявки на участь у розіграші Green Card, я вам з радістю допоможу. Пишіть мені в Інстаграм, Інстаграм внизу під відео. Пишіть коментарі, можливо, з чимось ви згодні, з чимось не згодні. Пишіть, якщо ви щасливчики, пишіть, якщо ви граєте, пишіть, якщо ви не граєте. Буду рада будь-якому фідбеку. Рада, що дивилися це відео до кінця. Надіюсь, воно було корисним для вас. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба. Не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні!